Ціна влади – десять років з конфіскацією. Стільки отримав заступник мера Вишневого. Сьогодні це підтвердив апеляційний суд Київської області. Володимир Стужук взяв два з половиною мільйони гривень хабара за десять гектарів землі. Це рекорд дві тисячі дев'ятого року. Однак вирок не приніс злагоди в саме Вишневе. Владу міста, супутника столиці, й досі лихоманить. За хабар чи за непоступливість отримують чиновники тюремні терміни. Про це Ірина Маркевич.
Куда? Що такое? На апеляційне засідання щодо рекордного хабаря дві тисячі дев'ятого року люди прориваються силою. Журналістам засідання фільмувати заборонено. За цими вікнами колишній заступник очільника містечка Вишневого Володимир Стужук розповідає, як отримав два з половиною мільйони гривень, як гроші не вміщалися у сейф, але все це ніякий не хабар, каже адвокат.
Скажіть мені, за що Стужук взяв гроші? Доведено, що передані були гроші, а за що гроші? Але хабар – це не одержання грошей.
Суд апеляційний підтвердив, два з половиною мільйона гривень – це все-таки підношення за ось ці десять гектарів, які пан Стужук передав в користування бізнесовій структурі. Ділянка розташована майже впритул до окружної дороги Києва. По-справжньому міську владу Вишневого почало трусити задовго до кризи, тоді, коли ціна землі сягнула своїх максимальних позначок. І тут, у місті супутнику, сотка коштувала близько тридцяти тисяч доларів. Про те, що у Вишневому буяють земельні махінації, першим заговорив ось цей чоловік. Микола Ляшенко на цих лозунгах виграв нещодавні вибори, але мером побув чотири місяці. Каже, його шантажували депутати, які працювали з засудженим сьогодні хабарником.
Щоб я не втручався в їхні незаконні справи, вони мені запропонували, щоб я віддав їм першого заступника, третього заступника, секретаря ради, голову бюджетної земельної комісії.
Мера прибирали за всіма законами справжнього екшену. ОМОН рядком, потасовка. За відставку молодого мера проголосувало двадцять п'ять депутатів. Все справедливо, переконує координатор більшості. Просто новий очільник – поганий керівник. І це стало зрозуміло вже за чотири місяці його роботи.
Чотири місяці – це трішки більше, ніж сто днів. І за сто днів повинні були бути зроблені якісь кроки до поліпшення умов у Вишневому.
Щоб умови поліпшити, привели нову команду. Вона заходила у мерський кабінет, ламаючи двері. Нові чиновники кажуть, земельних питань у Вишневому вони зараз не торкаються, бо у місті супутнику столиці це поки що вибухово небезпечно.
Земельне питання взагалі в державі гостре, а вже в Київській області то дійсно воно дуже гостре.
Невизнаний мер Вишневого шукає правди під генпрокуратурою. Хоче поновитися на посаді, натомість жителі вкрай заплуталися.
Невідомо, хто у нас зараз мер.
За землю бьются.
Власний кусочек хотят урвать.
Мешканці Вишневого сподіваються, що сьогоднішній вирок апеляційного суду піде на користь їхньому місту. Баталії за землю вщухнуть, і тоді стане зрозуміло, хто законний очільник маленького, але такого привабливого містечка. Ірина Маркевич, Сергій Азаренко та Андрій Сокуренко. Т С Н один плюс один.